Всім привітики, мої мілашки, і це влог, де я піду в гончарну майстерню. І, до речі, піду не сама, там побачите з ким. Ну, у нас так-то запис був на дванадцяту, то в мене ще час трошки є. Ну, для початку я думаю, що я передягнусь поки що в домашній сведрик, а потім ще передягнуся, коли буду вже виходити. А, ну, я ще собі зараз приготую сніданок. А, до речі, от я забула вам знім... зняти е, румтур мого дому, і тепер думаю, чи мені його знімати, чи ні. Тому що, ну, я думаю, що ви вже і так половину мого дому бачили. Я не знаю, чи вже то актуально знімати, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зняти, чи вже не треба. Так, ну а я собі вирішила приготувати яєшню з помідорами і капустою. Е, ой. Якщо ви чуєте якісь посторонні звуки, то вибачте, просто в мене тут немає світла, я свічу фонариком, щоб було удобніше знімати. Так, ну все, яєчня готова, можна ще одну тарілочку взяти, щоб було удобніше. І тепер потрібно нарізати мої овочі. Овочі. Ну, все, в принципі, сніданок готовий. Цю тарілку ем, на мойку поставлю. А, стоп, ще ж чаю треба налити. Тепер точно, ой, готовий. Треба буде помити посуду, бо щось дуже вже багато назбиралось. Так, ну, у мене ще є півгодинки. Зараз я одягнуся, навіть ще не знаю в що. Ем... Я думаю, що оце, мені здається, непогано виглядає. Е, і треба взяти сумочку. Ну, оця от підійде до цього наряду. А стоп, в мене. А, ні, я думала, на цій сумці намальовано друге. Е, так, ну, добре, беремо, значить, телефон. Е, ну, Мурчика я оставлю вдома, напевно, бо ж не візьму з собою. Е, так. Що, ну, ще карточку, звісно, треба взяти.
Ой, а де вона? Ну все, з карточкою проблему вирішила. Е, положу собі в сумку. М, Напевно, що зачесусь, зачешусь, зроблю собі макіяж. Ем, Ну і, певно, виходити буду. Вже ж, бо. М, Ну, я взагалі крашусь небагато. Помада. Ну і туш. Вона в мене прозора, так що там не сильно її видно. Е, і духи. Ну, я завжди беру свої улюблені, але на цей раз хочу такі от спробувати. Теж непогано пахнуть. М, Угу. Так, все, сумку взяла. Знаєте, якщо чесно, я думала, що цей влог вийде, як всі мої попередні, на дві-три хвилинки, а тут, походу, вийде на більше. Ну, ладно, нічого страшного. Ой, мені хтось дзвонить. Алло? Е, алло, я вже під твоїми дверима. А, добре, я вже, вже виходжу. Привіт. Е, привіт, давай вже йдемо, бо ми запізнюємося. Угу. Е, а яка то вже година? Е, ну, то вже за п'ять хвилин дванадцята. Добрий день, ви на дванадцяту нуль нуль, так? Е, так. Ну, тоді проходьте. Е, добрий день. Е, добрий день. Я буду вам допомагати ліпити те, ну, що ви там захочете. А, то добре. Е, Йдіть, сідайте ось там на диван чи на крісла, е, кому як зручно. Я зараз вам глини принесу. Угу. Так, тримайте ось глина. Е, ви її поки що розминайте. Е, так, добре. Е, так, а ви вже вирішили, що будете ліпити? Ну, я хочу статуетку котика, напевно. М, А я хочу вазочку. А, ну тоді ви давайте е, пройдіть туди на гончарний круг, бо для вази е, треба на гончарному крузі е, форму придати, а котика ви м, можете ліпити і так. Угу. Так, дивіться, можете сідати за любий з цих от е, кругів. М, Ну, давайте ось сюди. І глину ложіть. Угу. Ось так от прямо по центрі. Е, так, е, добре. Ну і тоді давайте я включу. Е, все. Ось так, дивіться. Лікті ставте ось так і е, робіть вазу. Е, ну, поки що тільки круг, а потім його ось так доверху. Угу.
Ну от і ваза майже виходить. Так, добре, ви там е, робіть, а я піду гляну, як е, е, вашої подруги справи. Е, так, звісно. Е, я вже тут е, зробила такого от котика. Е, так, добре, тепер е, зараз я вам принесу фарби е, і ще розмалюйте. М, Угу. Ну, за бажанням. Е, давайте я розмалюю. Так, дивіться, ось тут фарби е, і пензлі. І ще зараз водички принесу. Е, так, ось вам водичка. Е, можете малювати. Угу. Так, ну я хочу кота чорним зробити, тому. Е, ой, а палітри ж нема. Це такі фарби, які душаться. Е, вибачте, так, що таке? А е, палітру, певно, що треба для тих фарб. А, а точно, зараз принесу, почекайте. Е, ось палітра, тримайте. Угу, дякую. М, Так, чорний колір. Мені здається, так непогано виглядає. Так, я бачу, ваза у вас вже готова. Виключаємо круг. Мгм. Е, все. Можна йти розмальовувати, якщо ви хочете. Е, так, хочу. Так, тримайте, ось ваша ваза. Е, а я вже розмалювала. Ну, то можете поставити е, на полицю. Зараз я вам покажу де. Дивіться, ось сюди чи ось сюди, ну, не знаю, кудись поставте. Ого, тут так пусто. Е, ну так, бо в нас починається робота з дванадцятої і якраз от ви перші, просто що нікого не було. А, ну, зрозуміло. От я вже розмалював? Ага. Е, давайте я вам покажу, де поставити. Е, так, звісно. Ось тут дивіться. Угу. Так, дивіться, ваші роботи будуть готові десь е, через два тижні. Ну, десь два-три тижні. Е, ви дасте нам свій номер чи е, нам дати свій? Е, ну, давайте ви нам дасте. Е, так, давайте. Е, добре. Ми вже все там зробили, все оплатили. Е, й- ну, і я думаю, що можна вже закінчувати. Ми вже зараз будемо їхати додому, а всім вам па-па-па-па. Па-па.